Перш за все шукайте Царство Боже, а все інше приложиться, так сказав Ісус Христос. Тому що зараз дуже багато людей піклуються про все на світі, про матеріальне, про те, як поїсти, що поїсти, що вдягнути, що купити, за машину, за квартиру, за гроші, куди поїхати і все таке інше, за, за все матеріальне, те, що душі приємно. Але Бог говорить, щоб ми піклувались про те, щоб Слово Боже в нашому серці було, щоб потім ми потрапити, потрапили до Царства Божого на небеса. І на наше серце, серце людини, воно як ґрунт. І Слово Боже – це є зерно. І якщо наше, наше серце в бур'янах і кам'янисте, тернисте, то Слово Боже не буде проростати, не буде давати плоди. А якщо наше серце чисте, очищене Словом Божим, то буде плод.